Онлайн-курс із автоматизації обліку П Д В. Особливість цього курсу в тому, що акцент і увага в першу чергу на автоматизацію в БАСі, а також в електронному кабінеті. Фішка курсу в тому, що лекційні уроки теж будуть, але вони будуть такими короткими, що не займуть багато часу. І тому цей курс підійде для тих, хто вже щось знає про П Д В і бажано не щось. дванадцять коротких десятихвилинних уроків. І після кожного з цих уроків урок повноцінний, об'ємний до шістдесяти, до шістдесяти хвилин уже в частині автоматизації в БАСі та електронному кабінеті. Хто не має часу і на цих шістдесят хвилин, може одразу відкрити скріни і все, що є в уроці, прям зі стрілочками у вигляді а, такого, це як інструкція, а, у вигляді скрінів, покроково, що за чим слід здійснити для того, щоб порахувати П Д В зобов'язання, відобразити кредит, заповнити декларацію, подати уточнюючу і так далі. Які саме теми входять в цей курс? Реєстрація анулювання платником П Д В. І ось детальніше можна подивитись, що лекція десять хвилин, а далі вже автоматизація. Далі, що є об'єктом для П Д В? Дата виникнення зобов'язань, постачання, звільнені, необ'єктні, розподіл вхідного П Д В, як виписати податкову накладну, зареєструвати в ЄРПНі, як правильно виписати Р К, що таке СЕ П Д В, блокування, техніка П Д В, рахунок триста п'ятнадцять, П Д В У З діяльності, автоматизація П Д В, виправлення помилок у П Д В звітності. Тобто кожен з цих уроків передбачає автоматизацію і лише десятихвилинний урок. Цей курс для тих, хто уже знає, як потрібно рахувати П Д В, але хоче перевірити себе протягом десяти хвилин, почути всі ключові моменти по кожному з уроків і подивитись, а як налагодити таку автоматизацію в БАСі та в електронному кабінеті, дати собі раду, щось побачити там, так? Безумовно, що це дасть можливість більше взяти підприємств, які є платниками П Д В, чи підприємців. З пакетом можете ознайомитись, але ще суть цього курсу в тому, що якщо ви бачите, що десять хвилин – це не те, що вам потрібно, вам потрібна повноцінна лекція, ви можете докупити онлайн П Д В-практик, у якому є всі ці дванадцять уроків, Але глибинний урок до шістдесяти-дев'яноста хвилин, де тема розбирається більш глибше. В такому разі ви доплачуєте лише різничку, тобто п'ять п'ятсот п'ятдесят мінус три п'ятсот п'ятдесят. Або одразу обираєте собі, ну, зазвичай це буде вибір ось з цього спрощеного варіанту, і лише в разі необхідності більш глибше розібратися, ви можете обирати із е, доплатою різнички повний курс. Також є можливість із куратором вибрати, це є підтримка у телеграм-каналі. Всі деталі розписані, що входить в який пакет, тому обирайте те, що вам до вподоби, до потреби і те, що по фінансовим можливостям. Впевнена, що після цього курсу ви будете впевненим П Д В-практиком.